Женщина, дорогесенька, перейдите, пожалуйста, на рынок.
Так я ж перехожу.
О.
У Чернігові триває боротьба зі стихійною торгівлею. В черговий рейд вийшли поліцейські та екологи. Перевіряли стихійну торгівлю в мікрорайоні Масани поблизу торгівельного ринку. Екологи спілкувалися з продавцями. Повідомили, що продаж товарів у невстановлених місцях заборонений. Відповідно до рішення суду від 25 жовтня складати протоколи про адміністративне правопорушення має право і екологічна інспекція.
Штрафы для физических лиц, согласно статье 152, составляют от 340 до 1340 гривен. Для юридических лиц от 850 до 1750 гривен. Есть и повторные нарушения физических лиц, как вы видите, незаконная торговля. Непосредственно предупреждаешь, выносишь, пишешь протоколы людям, но они не понимают постоянно. Это уже, будем так говорить, у них как постоянный заработок идет, и они не реагируют.
При повторному порушенні штраф необхідно буде сплатити у двократному розмірі, а товар конфісковуватимуть. Продавці обурені діями правоохоронців. Кажуть, аби піти торгувати на ринок, необхідно спочатку там створити всі умови.
Вот впереди у нас за воротами есть площадка. Сделайте, пожалуйста, нам там прилавки, и мы будем с удовольствием ходить. Нет же, он поставил нас туда, чтобы мы не стояли нигде впереди, никому не мешали. Ни директору, ни супермаркету.
Приду раз у месяц, и то сегодня пришла, мне надо пойти купить таблетки. Я пришла, думаю, яички продам. А продать нельзя.
Під час рейду жодного протоколу не склали. Провели профілактичну бесіду та пояснили, що торгівлю в невизначених місцях продавці порушують законодавство. Чернігівці хоч і з обуренням, але погодились скласти свої речі. З метою ліквідації стихійної торгівлі поліція та екологічна інспекція і надалі проводитимуть подібні рейди.